Агугугу Kids Channel!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.
Привіт, друзі! Я Нюся Поварьошкіна, і ви дивитесь мої кулінарні секретики. І сьогодні ми з вами вирушаємо до Малайзії і, звичайно, приготуємо смачний малайзійський бутерброд. Як завжди, готуємо з того, що є в моєму холодильнику. Дуже сподіваюся, що це будуть смачні фрукти. Але давайте вже дізнаємось, які продукти він мені сьогодні приготував. В мене на кухні з'явилися яйця сирі, булочка ось така довга, кетчуп та м'ясо. Не дуже багато, але я спробую вас сьогодні здивувати. Я дуже полюбляю яйця і думаю, це в мене вийде. А поки давайте дізнаємось у моїх експертів, що вони знають цікавого та смачного про Малайзію.
Привіт, Нюся, привіт, друзі! Малайзія цікава і багатонаціональна країна, про яку ми мало що знаємо. Перш за все, там дуже різноманітна флора і фауна, тобто рослини і тварини. А ось з мавпами будьте обережні, вони там не дуже дружелюбні і кусючі. У джунглях Борнео росте так зване ходяче дерево. Його коріння росте ще з стовбура, і в пошуках води воно пересувається. Отже, через рік ви можете знайти це дерево в зовсім іншому місці, якщо взагалі зможете знайти. А ось кухня у Малайзії дуже цікава і різноманітна, адже там перемішалися страви і смаки різних національностей.
Дуже-дуже-дуже дякую. Як завжди, було дуже цікаво. <laughs> А я вже знаю, чим вас сьогодні здивувати. Я, друзі, вже готова, а ви вперед мити руки.
Нюся Поварьошкіна.
Ми з вами приготуємо підсмажений односторонній сендвіч-омлет. Для цього беремо довгу булку або багет і розрізаємо навпіл. Ось так, як це роблю я. І в нас все вийшло. 4 чудових половинки. Відправляємо їх по черзі засмагати на грилі. Вони нам потрібні хрусткі. Ось так. Притуляємо, і вони смажаться. Тепер беремо миску і туди розбиваємо яйця. Одне яйце. Ось так. Друге.
Та ще третє. Чудово! Тепер додаємо сіль і перець за смаком. Та віделкою все це розмішуємо. Повторюйте за мною, і у вас все вийде. Дуже-дуже чудово. Ще в нас є м'ясо. Його треба нарізати. Робити це треба ось так. Ви можете це зробити так, як вам зручніше. Нарізати соломкою чи кубиками. Це не має значення. Робіть так, як вам зручніше. Дуже-дуже добре. Малайзійці дуже пишаються своєю їжею. Страви часто смажені, солодкі та гострі. Традиційний сніданок – це рис у кокосовому молоці з арахісом, увага, з огірком, вареними яйцями і анчоусом з гострим соусом самбал. Соус водночас кислий, солодкий, гострий і солений. Уявляєте? Ось таке незвичайне поєднання. І взагалі несподівана їжа для сніданку. <laughs> Ми нарізаємо останні шматочки. Ще трохи терпіння, друзі, і в нас все вийде. Ще я знайшла у холодильнику зелень. І це дуже-дуже чудово, бо мені знадобляться і кріп, і петрушка, і пір'ячко цибулі також. Обираємо найкрасивішу зелень і нарізаємо її. Дуже-дуже чудово. Будьте обережні, ніж гострий. Все, що нарізали, кидаємо у взбиті яйця.
Цибулю також нарізаємо, її навіть треба додати побільше, побільше цибули. Такий малайзійський бутерброд чудово підійде до чаю. До речі, в Малайзії дуже полюбляють чай. Іноді додають цукор, іноді згущене молоко і навіть спеції. Ще там багато уваги приділяють заварюванню чаю і його подачі. Іноді це справжнє шоу з акробатичними номерами. <laughs> Цікаво було це подивитися. Далі цибулю ми нарізали і перекладаємо її у миску. Ось так. Тепер все розмішуємо. Дуже-дуже чудово. Тепер давайте подивимось, як там наші булочки. Вони вже підсмажились, стали хрусткі. І на них викладаємо м'ясо. Побільше, побільше шматочків. І на один хліб, і на інший. Ось так. Ще, ще м'ясо кладіть. <laughs> Але в нас повинен вийти сендвіч-омлет. Тому ложкою наливаємо яйце зеленню. Ще трохи. Ось так. Обережно. На інший хліб також додаємо зелень з яйцем. Ще трохи. Дуже-дуже чудово. Все готове. Перекладаємо все на тарілку. Так, обидва бутерброди. Ось так. Дуже чудово. Залишилось тільки полити кетчупом і можна пригощатися. Дуже-дуже чудово. Ось такі хрумкі, гарячі малайзійські бутерброди, напівсендвічі, напівомлет ми з вами зробили. Дуже чудово вийшло. Клас!
Нюся Поварьошкіна.
Спасибі вам, друзі, за компанію, за те, що сьогодні зі мною мандрували. Було дуже-дуже смачно і, як завжди, дуже цікаво. З вами була Нюся Поварьошкіна і мої кулінарні секретики. Па-па!
Давай разом з тобою готувати будем друзів своїх, смачним пригощати. Відчиняй холодильник, бери продукти, що є. Приготуємо разом щось дуже смачне. Кулінарні секрети Нюсі Поварьошкіної.